То у вас така сама Honda, тільки новіша чи?
У мене, у мене таких дві п'ятдесятикубових, отаких дві, тільки на сімнадцяти колесах. А це нова, це мені син подарував. Це сто двадцять п'ять кубів.
А, ну то це мощніше.
Ну, звичайно, це п'ятдесят а то сто двадцять п'ять.
То да.
І ті їздять, і ті на ходу, і ті на ходу.
А як ви так на- надумали приїхати з Києва в Житомир?
А я давно хотів поїхати. В мене батько з Житомирщини, там його, він похований там. Чотири роки назад його поховав туди. дев'яносто шість років прожив. А зараз така нагода трапилася, і думав на цій неділі поїхати на Житомирщину. А тут бах, іде рейс прямо. Ну я до вас вже по собі їду.
І як вам поїздка?
Для мене, для мене нудна, <laughs> бо я ж їду п'ятдесят кілометрів, воно ж, воно ж сотню їде. А я єле п'ятдесят, ну я ж не можу його підвозити, я з ним їду. Він перший, я ззаді, все, все, все нормально. Супер, поїздка супер. Тихенько, все нормально. Ці, і знаєш, де пробив колесо? Пробив колесо на оці шини горять у них. І ця проволочка. Вона б'є колесо і витягується, і не видно. Мацаєш, мацаєш, дирки нема, а камера в дирках вся. Я вже так два рази був на цих кабах. Так що це, це страшна ця траса, це ці гвоздики, це проволока з шин.
Фу.
Це таке, така біда. І треба, треба нову резину ставити на трасу. Бо лиса резина б'ється, а нова шип відкидує цю проволочку. А, а ця лиса зразу туди її витягує. Її прокололи і витягнули. Ти поїхав, бачиш, спустив, нема нічого, ні цвяхів, мацаєш, мацаєш, де воно ділося, нема. Так уже два рази був.